В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішню неділю, дорогі брати і сестри, Христос звертається до нас притчею про таланти. І за Божественною літургією ми чули цю притчу, і загалом ми її, напевно, всі знаємо, про те, як чоловік один роздав своїм слугам майно, одному 5 талантів, другому 2 таланти, третьому 1 талант, і відправився у подорож. І кожен з цих слуг по-різному розпорядився цими талантами. Той, хто мав 5 талантів, їх примножив. Той, хто мав 2 таланти, також їх примножив. А той, хто мав 1 талант, той його закопав. І коли господар повертався для того, щоб порахуватися зі своїми слугами, то той, що мав 5 талантів, примножив ще 5, господар його похвалив. Той, хто мав 2 таланти, також примножив, і господар його похвалив. А той слуга, який закопав свій талант, він його викопав, приніс і сказав, що я знаю, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і тому я цей талант зберіг і тобі приніс. На що господар сказав: лукавий, лінивий рабе, і його покарав. Ця притча, дорогі брати і сестри, нами часто сприймається так не зовсім, можливо, в біблійному руслі, тому що слово «талант» співзвучне з нашим словом, певне таке дарування, уміння. І навіть слова з цієї притчі стали крилатими. Наприклад, закопати талант означає, що начебто коли людина має якесь дарування, чи гарно співає, чи гарно танцює, чи малює, і якщо не розвинув цей талант, то його закопав. І справді таке тлумачення і розуміння цієї притчі існує.
Що талант як певна обдарованість людини. Але насправді тлумачення цієї притчі не зовсім таке. Тут іде мова не про лише ті таланти, як уміння, які людина може набути. Перш за все, цю притчу слід розглядати в тому контексті, в якому йдуть попередні розділи Євангелія від Матфея. А саме, коли ми подивимося, що перед цією притчею Господь говорить, то побачимо, що Спаситель розповідає притчі про друге пришестя, про звіт людини перед Богом. Наприклад, попередня притча перед талантами – це притча про дів, які чекали господаря, нареченого, і він прийшов неочікувано в опівночі. І йде мова про прихід Спасителя, про друге пришестя, про те, як людина буде давати звіт перед Богом. І саме в такому ключі потрібно розуміти притчу про таланти. Тож давайте її розглянемо, так, про що насправді йде мова у цій притчі. Перш за все, таланти. Що таке талант? Талант – це міра ваги, в якому вимірювались або срібло, або золото, або мідь. Зазвичай вимірювали срібло. Сам талант мав вагу в перекладі вже на наші мірки від 30 до 40 кілограмів. І відповідно, один талант срібла – це, можна сказати, ціле відро срібла. Це є шалені кошти. І коли господар дає одному слузі 5 талантів, то це кошти, еквівалентні до 5 відер срібла. Це величезний такий маєток, не маєток, а можна було за ці кошти купити декілька рабів у античному світі стародавньому. І одному 5, другому 2 і третьому 1 талант. Так ось, під розумінням цих талантів, цього дорогого срібла, святі отці розуміють те дарування, яке Господь дає людині для успадкування Царства Божого. Коли людина отримує талант, тобто дар божественний, наприклад, ми маємо певне добро у нас закладене. І це добро – це велика Божа милість. І людина за природою створена доброю, створена на образ Божий. Але через наше життя ми це добро, яке Господь нам дає, ми можемо його змарнувати. І коли людині Господь дав певні дарування, певне добро для того, щоб людина успадкувала Царство Боже, тобто, щоб використала його на благо, для любові. Ось вміє, наприклад, людина щось робити добре. Коли, наприклад, лікар має талант лікувати, так ось цей талант потрібно використати для добра, помагати іншим, віддавати самого себе в любові тому, хто має потребу. І тоді людина те добро, яке в ній закладене, вона його реалізує, примножить. І добра стає більше. Тому той слуга, який мав 5 талантів, він їх реалізував для того, щоб збільшити добра у цьому світі, щоб допомагати іншим, близьким, знайомим, тому, хто поруч. І тоді людина духовно є багатою. І коли прийшов Господар, сам Господь, він побачив, що людина у своєму житті примножила духовні дари, любов, доброту, співчутливість, то тоді Господь каже: добрий, вірний рабе, у малому ти був вірним і у великому тебе поставлю. Увійди у радість Господаря твого. Слово «радість» у Священному Писанні асоціюється з поняттям Царства Божого. І увійти в радість Господаря – це означає увійти в Царство Боже. Іншими словами, Якщо людина використала дари для добрих справ, вона входить в Царство Боже, в радість. Те саме і з другим рабом, який мав два таланти. Ці дарування божественні використав для блага, для любові, для допомоги, примножив добрі справи. І йому Господь каже: увійди у радість Господаря твого, тобто в Царство Боже. А третій слуга закопав свій талант. Що це означає? Коли Господь дав людині дар життя, коли Господь дав людині всі можливості для того, щоб спастися, успадкувати Царство Боже, для того, щоб бути в любові, а людина всі ці дарування використала лише для себе, лише у свою вигоду, в своє тіло для насолод, то людина хто є? Людина – це є порох. З землі взята, у землю повертається. І коли людина використовує дари лише для плоті, для себе, то людина помирає, вертається в землю, її закопують. І тоді людина стає перед Богом і виявляється, що вона той дар, який їй був даний, закопала, пустила в себе, у свою плоть. З землі взята, в землю повернулася. І Господь каже, що лукавий рабе і лінивий. Дуже гарно апостол Павло в посланні до Галатів каже, що хто сіє для плоті своєї, від плоті пожене тління. А хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Ця цитата дуже чітко переплітається з даною притчею, що хто тільки сіє для своєї плоті, живе своїми насолодами, той пожне тління, помре, повернеться в землю і перед Богом не буде що сказати. А хто сіє в дух, тобто хто примножує дарування для добра і любові, той пожне життя вічне, увійде в радість Господаря свого, у Царство Боже. Тому, дорогі брати і сестри, Ті дари, які Господь нам дав, а саме все, що ми маємо для того, щоб успадкувати вічне життя, ми повинні примножувати. І примножувати ми це можемо лише утверджуючись в любові. І тоді, коли любові стає більше, коли наше серце наповнюється божественною благодаттю через любов, тоді ми примножуємо духовні дарування, і Господь тоді скаже: добрий рабе, вірний, увійди у радість Господаря свого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.